Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогоднішнє свято в народі називається водохрещення, тобто підкреслюється освячення води. А церква святкує Богоявлення або Хрещення Господнє. Що означає Богоявлення? Що до цього Бог людям себе не являв? Являв. Але так, як явив Він себе на Йордані, Він ніколи себе не відкривав так. Яким же відкрив себе Бог на Іордані? На Іордані Бог явив себе в трьох особах: Отця, Сина і Святого Духа. Отець своїм голосом: «Це Син мій улюблений», засвідчив, що Він є Отець, бо Він назвав Ісуса Христа Сином. Це Син мій улюблений. Це друга особа Святої Тройці. А третя особа – Святий Дух, який відкрив себе через сходження на Ісуса Христа як людину. І тому єдиний Бог відкрив себе у трьох особах: Отця, Сина і Святого Духа. Людина до, до, до такого, такого пізнання Бога сама не могла дійти, тому що ми і зараз не можемо зрозуміти, яким чином єдиний Бог своєю божественною природою і в той же час троїчний в особах.
Блаженний Августин, людина освічена, філософ, коли покинув язичництво і став християнином, не міг зрозуміти, яким чином єдиний Бог, троїчний в особах, Отець, Син і Святий Дух. І ходив по берегу моря і роздумував, як один в трьох особах. І побачив на берегу хлопчика, який черпаком переливав воду із моря в ямку. Августин питає його, що ти робиш? А він каже, хочу море перелить в оцю ямку. А він йому відповідає, а хіба це можливо? Море перелить у ямку. А той хлопчик йому каже, а як же ти, будучи людиною, можеш вмістити в себе Бога? Як ти, будучи обмежений розумом, можеш пізнать, вмістити неописаного і не, необ'ятного? І став невидимим. Тобто пізнать цю тайну Троїці ми не можемо, тому що Бог незбагненний і не може людський розум його пізнати. Але те, що для людини можливо пізнати, Бог відкрив. І ось він і відкрив, що він є єдиний по природі, але в особах трьох – Отець, Син і Святий Дух. І ми ще не один раз в Євангелії будемо читати про те, як Син свідчить про Отця і про Святого Духа. І на горі Фавор Син, Отець, показуючи на, на Ісуса Христа, сказав: це Син мій улюблений, його слухайте. І Христос сказав про Святого Духа: і іншого Утішителя пошлю вам від Отця. Бачите, не один раз Ісус Христос розкривав тайну Божественну, тайну Святої Тройці. Тому і це свято називається Богоявленням. Але і про це, про троїчність Бог відкривав, відкрив з самого початку. Ось коли ви розкриєте Біблію і прочитаєте першу сторінку Біблії, де говориться про створення людини, і там є такі слова: створимо, створимо людину за образом нашим і за нашою подобою. Сказано створимо, а не створю людину. Звертали ви на це увагу? Що сказано створимо ми, значить не один, а три. Або коли Бог явився Аврааму у вигляді трьох странників, під цими трьома, ці три странники – це три особи: Отець, Син і Святий Дух. Але все це було прикровенно, утаємничене, а, а ясно про Святу Тройцю Бог відкрив на Іордані перший раз. Крім того, це свято називається Хрещенням Господнім. Тобто Іоанн Хреститель охрестив в водах Іордана втіленого Сина Божого.
Для чого він його охрестив? А точніше, чому Христос прийшов на Іордан хреститися? Чому Він прийшов? Він І що означало це хрещення Іоаннове? Хто приходив на Іордан хреститися від Іоанна? І для чого приходили? Приходили для того, щоб покаятися в своїх гріхах. Ось хто каявся в своїх гріхах, той приходив до Іоанна, і він на ознаку їх покаяння омивав їх водою, тобто омивав тіла водою на знак покаяння цієї людини. Ну а Христос чого прийшов? Каяться. В яких гріхах, коли Він безгрішний? А прийшов на Йордан хреститься. І тому Іоанн каже, що я не буду тебе хрестити, тому що я повинен від тебе приймати хрещення, а не ти від мене. Іоанн ніби так говорив: ти безгрішний, а я грішний. І як я грішний, можу хрестити тебе безгрішного. А для чого ж тоді Ісус Христос прийшов хреститися на Іордан? Для того, щоб показати нам дорогу спасіння. Дорогу спасіння. Бо без покаяння людина спастись не може. Ось згадайте, коли апостол Петро після зішестя Святого Духа на апостолів виступив перед трьохтисячним натовпом юдеїв і проповідував про Воскресіння Господа Ісуса Христа, то люди після його проповіді сказали, що ж нам робити після цього?
А він їм сказав: покайтесь і хрестіться. Але спочатку покайтесь, а потім повинні хреститися. І тому Іоаннове хрещення – це хрещення покаяння. Тому Христос своїм хрещенням закликав всіх людей до покаяння. І Іоанново хрещення і називається хрещенням покаяння. А наше хрещення яке? А наше хрещення є водою і духом. Що означає водою і духом? Це значить, що ми таки повинні занурюватися в воду чи обливанням, чи окропленням, але за допомогою води, омивати своє тіло. А духом це означає, що Святий Дух благодаттю своєю сходить на цю людину і очищає її від гріхів. Яким чином очищає? Може Дух Святий очистить людину, яка не вірить, не вірить, що Ісус Христос є Спаситель. Не може благодать Святого Духа очистить людину, яка не вірить в Бога і не вірить в Христа Спасителя. Тому потрібна віра. І Ісус Христос перед Вознесінням на небо сказав: хто охреститься, покається і охреститься, спасенним буде. А хто не охреститься, той буде засудженим. Тому для того, щоб хреститися, треба мати віру. А якщо віри не маєш, Господа Ісуса Христа і в Святу Тройцю, то спастись не можеш. Не можеш, тому що тобі гріхи не будуть відпущені. Але крім віри, треба і покаяння. Бо якщо людина повірила в Ісуса Христа, то вона обов'язково згадає свої гріхи і покається в них. І таких прикладів, дорогі браття і сестри, ви можете бачити тисячі, як приходять тепер до хрещення люди дорослі, які в радянські часи, часи не вірили в Бога, а потім що з ними трапилось? Спочатку вони повірили, що є Бог, що є вічне життя, що є суд Божий. І коли повірили, то згадали про своє гріховне життя, покаялись і прийшли в храм і прийняли хрещення. І Господь відпустив їм всі їх провини. І тяжкі провини, бо багато з них руйнували храми Божі і знищували святині. Але коли увірували і покаялись, Господь простив їх. Оце було хрещення Духом. Дух Святий відпустив їм їхні провини, їхні гріхи. Це, що стосується дорослих. Але ж ми хрестимо дітей, немовлят, про яку віру немовляти може йти мова? Коли це, ця дитина і не усвідомлює ще себе, а її хрестять. На якій підставі цю дитину хрестять? Відпускаються їй гріхи чи не відпускаються? Відпускаються. Ви скажете, які гріхи відпускаються, коли вона ще нічого не зробила? Які гріхи?
Гріх Адамів, який переходить на, на, на весь людський рід. І тому пророк Давид і сказав: я зачатий в беззаконнях, і в, і в гріху народила мене мати. Так що дитина, хоч вона і не має ще своїх особистих гріхів, а вже грішна, тому що народилась від грішних батьків. І тому цей гріх відпускається. Ну, а віра? Для того, щоб хреститися, ж потрібна віра. А яка віра у дитини? Нема ніякої віри. То чи можна хрестити дитину? Протестанти, баптисти і інші кажуть, не можна, бо віри нема у дитини. Але ще за часів апостолів апостоли хрестили і дітей. А чому ж вони хрестили дітей? І церква протягом двох тисяч років хрестить і дорослих, і дітей. На якій підставі? На тій підставі, що вона обов'язково від тих, хто хрестить дітей, вимагає, щоб був так званий восприємник для, для дитини жіночої статі мати, а для дитини чоловічої статі чоловік. І обов'язок цих восприємників не погулять на хрещенні, не поси-, не посидіть за столом, не приносить подарунки своїм духовним дітям, а навчить їх вірі. І тому оці так звані куми, Якщо вони не навчать дитину вірить в Господа Ісуса Христа, на страшному суді будуть мати відповідь, тому що вони поручились перед Богом, що вони навчать дитину вірі, а вони не навчили. Тому батьки духовні, хрещений батько і хрещена мати, мають обов'язок навчити дитину вірі. І тоді на цій підставі церква і звершує хрещення дітей, будучи впевненою, що ця дитина буде навчена вірі. Ось яке значення має наше хрещення. Через хрещення, дорогі браті і сестри, ми приєднуємось духовно до другого Адама, до Господа Ісуса Христа. Як народженням від батьків ми приєднуємось до першого Адама, і тому всі гріхи Адама і наслідки його гріха переход, перейшли на нас і переходять. Так через духовне народження від Господа Ісуса Христа, через віру і хрещення, ми приєднуємося до Нього, і Його заслуги переходять на нас. Тому ми воскреснемо. Чому ми воскреснемо? А тому, що воскрес Христос. Так само, чому помираємо? А тому, що помер Адам. Тому й ми помираємо. А воскреснемо, тому що ми приєднані своєю природою до Ісуса Христа, який в людській природі подолав смерть. Тому хрещення, дорогі браті і сестри, має велике значення. Не випадково Ісус Христос сказав, хто не охреститься, той буде засуджений.
Але ми по хрещенні померли в таїнстві хрещення для гріха, стали для праведного життя, то треба жити тепер нам по вірі. Щоб віра наша була живою, дієвою вірою, а не вірою тільки по назві. Бо зараз християн мільярди, а правдивих християн набагато менше. Тому Господь і сказав в Євангелії: багато покликаних та мало обраних. А чому мало обраних? А тому що не живемо ми по заповідям Божим. І хрещення Господнє нехай нагадує нам насамперед про покаяння. Тому що Іоанн хрестив людей знак покаяння їх у своїх гріхах. І нехай Господь нам допомагає йти цим шляхом. Йому слава на віки віків.